Протягом вихідних до Покровського районного управління поліції надійшло двісті п'ятнадцять повідомлень про події та правопорушення, з них двадцять чотири кримінального характеру.
Співробітники поліції задокументували шість фактів зберігання наркотичних речовин. За даними фактами відкриті кримінальне провадження за статтею триста дев'ятою Кримінального кодексу України. Співробітники сектору реагування патрульної поліції викрили чотирьох водіїв, які керували транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння. Відносно правопорушників складені адміністративні матеріали за статтею сто тридцятою Кодексу України про адміністративні правопорушення.
У Мирнограді цими вихідними горіла автівка.
шостого листопада о шістнадцятій годині п'ятдесят шість хвилин надійшло повідомлення про те, що за адресою міста Мирноград, мікрорайон Світлий, біля багатоповерхового житлового будинку горить колесо на автомобілі «Славута». На місце події залучались рятувальники п'ятдесят другої державної пожежно-рятувальної частини в кількості п'ять чоловік на одній автоцистерні. По прибуттю на місце виклику було встановлено, що відбувається горіння правого переднього колеса. Пожежу було локалізовано сімнадцята година одна хвилина та повністю ліквідовано сімнадцята година шість хвилин. Загиблих та травмованих не зареєстровано. Наслідки та причини пожежі встановлюються.
І рятувальники, і поліція у котрий раз закликають мешканців не нехтувати правилами безпеки. Бережіть себе та нехай новий робочий тиждень буде тихим та безпечним.